Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я вам хочу подякувати за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ми говоримо про, нагадаю, відео з'явилося на російському телебаченні про те, як в них масово почали виробляти дрони. І наші українці сказали: о, а ми цього не робимо. Де наші українські дрони? Де наше масове виробництво? До речі, де?
А це питання до держави. Я, на жаль, вірю у те, що говорять росіяни, тому що не слід їх недооцінювати. Тому що програма, у них була затверджена державна програма. Вони почали переводити економіку на військові рейки ще всередині минулого літа. Те, що ми бачили, це тільки один з об'єктів, який ці ланцети випускає. Тому що ті повідомлення, які йдуть з фронту, якраз доводять, що у них значно збільшилась кількість цих і ланцетів та інших дронів. Тобто вони системно до цього підходять, не слід недооцінювати Росію. Я хочу нагадати історію воєн, що вони, коли потрібно, вони концентруються, вони вчаться. Так було, наприклад, з фінською війною, коли вони в 39-му році спочатку отримали по голові, але потім сконцентрували ресурси і перемогли тоді все ж таки Фінляндію. З політичних причин тільки вони не окупували. Не з новітньої історії, це перша і друга чеченська війна. Після програної першої чеченської війни вони врахували всі помилки, перебудувалися і виграли другу чеченську війну. І зараз теж, зараз ви повинні розуміти, у росіян екзистенціональний виклик в дійсності. Вони не брешуть, коли говорять, що тут питання виживання їхньої імперії. Тому що Україна – це в їхньому розумінні є ядром імперії, яке не може бути поза межами імперії. І тому ресурс вони концентрують, вони врахували всі помилки, вони змінюють тактику, вони запускають виробництво. І, наприклад, той завод шахедів, який будується, це не фейки. І я вам скажу, от в цьому місяці, якщо подивитися на статистику кількості запусків шахедів, можна бачити, що у них щомісячно нарощується. А в цьому місяці, я думаю, десь 400 шахедів буде. А далі дивіться, я не виключаю, що восени, коли вони запустять своє виробництво, то нам може прилітати на 400 в місяць, а 100 по кожного дня. А що ми будемо робити з нашими системами ППО, які будуть виснажуватись, так? Де наші програми, в тому числі БПЛА, тому що воно в серійному вже виробництві повинно бути. І тут, знаєте, от ви питання ціни. Тут питання не ціни, а скільки коштує людське життя в нашій державі. Воно безцінне.
То у нас повинно бути співмірне виробництво, так, напруження повинно бути значно більше, ніж у росіян, тому що у них вистачає ресурсів і ще щось покрасти, і при цьому будувати власну систему. Тому я б тут недооцінював, я впевнений, що вони це роблять. У них є довга воля, у них є інтерес, у них є питання виживання їхньої держави, і вони не ідіоти, як часто ми так часто у нас так думають. Вони врахували на особливо перший етап війни, коли байрактари та інші системи вигравали їх, це зараз вони перебудовуються. Тому я б так не говорив, що це просто фейки. Це, знаєте, не треба себе заспокоювати. Вони дуже небезпечний суперник, який має дуже довгу історію завоювань.
Так, безумовно, я з вами згоден, що не треба себе заспокоювати, займатися, так би мовити, шапкозакидательством. Ми теж іноді на це схильні, але тим не менш, ви ж розумієте, що вони можуть це показувати, це відео ще із, так би мовити, пропагандистських цілей. Тобто показати, в тому числі і нам, і ми не знаємо, наскільки це загалом кількість. Ми просто побачили якийсь там склад. І дійсно там були дзеркала, на це вже помітили.
Ну і що дзеркала? Якщо вони в ТРЦ це зробили, ну не зняли дзеркала. У них це ж не один завод, у них під Санкт-Петербургом давно вже є заводи. А вони цього не показують.
Угу.
Шахеди будують завод шахедів? Будують, це факт. Це що, фейки теж? Ні, це не фейки.
Добре.
Вони до цього ставляться. Тут питання в тому, що ми повинні, нація повинна сформувати теж запит до і Міністерства оборони, і до Кабінету міністрів щодо того, що робиться для того, щоб не гинули наші воїни.
От
Тому що, на жаль, вони можуть перетиснути тут. І тут вирішувати всі питання. Я от нещодавно бачив пост відомої волонтерки Дани Ярової. Абсолютно ідіотська ситуація, яка в нашому державному замовленні сталася. Державна аудиторська служба дозволяє собі під час війни розсилати листи щодо порушення кримінальних справ, тому що вони інтерпретують проти оборонних підприємств щодо їхньої інтерпретації документів і постанов Кабінету міністрів. Бо ми вимагають отримання, щоб підприємства повернули прибуток, тому що вони вважають це начебто крадіжкою, так? І при цьому ідіотизм ситуації, що ви розуміли, що якщо ці підприємства прибутку не будуть показувати, то до них все рівно прийде податкова і буде запитувати, чому ви без прибутку працюєте, ви що тут відмиванням коштів будете займатися?
Тому тут повинне жорстке ставлення у суспільства, в першу чергу до Міністерства фінансів, якому підпорядковується аудиторська служба, і податкова, до речі, підпорядковується. Що це ви витворяєте? Це називається саботаж, державна зрада і порушувати кримінальні справи, якщо хтось з Міністерства фінансів не зрозумів, що в країні йде війна і що вони собі дозволяють зривати оборонне замовлення. Без масштабного оборонного замовлення власної зброї, вибачте, будь ласка, ця війна затягнеться надовго і невідомо яким результатом. Тому що нам наші іноземні партнери не дають цієї достатньої зброї, не дадуть зброю, яка здатна бити по території Російської Федерації. Це їхня принципова позиція, і вони навряд чи щось поміняються. А у нас, вибачте, якісь чинуші собі дозволяють зривати оборонне замовлення. Ідіотизм ситуації, щоб ви розуміли, полягає в тому, що на іноземних виробників ніяке обмеження рентабельності не розповсюджуються. Тобто вони можуть нам цінники ставити і під 200, і під 300%. І це до них претензій немає. А тут вони обмеження рентабельності ставлять. Дайте обмеження рентабельності будь-яке підприємство, хоча б з рентабельністю повинно бути 10, 15, краще 20%, щоб вони могли реінвестувати гроші, масштабувати виробництво, наймати нових людей. Тому що те цифри, про які говорять, що у росіян приблизно вже 50 тисяч дронів на місяць, у нас, дай Боже, 10. Я вірю в ці цифри. Я вірю в ці цифри. Це не пропаганда. Тому що я бачив, що економічний блок Російської Федерації, він значно краще працює, ніж російська армія. Вони закачують ресурс виробництва і ракет. До речі, пам'ятаєте, у нас говорили, що у них ракети закінчаться?
Угу.
Так?
Так.
Пам'ятаєте, що говорили? А тепер що говорять, що вони на 100 ракет на місяць вийшли. Тому що вони займаються цим. А хто вам сказав, що вони на дрони не вийшли на 50 тисяч? Я впевнений, що так і є. Тобто це повинні бути в тому числі системи власної малої дальності, скоріш за все, тут спеціалісти більше скажуть, що то протиповітряної оборони, готові до масових ударів саме такими легкими дронами і шахедами, і такими речами. Більш того, те, що говориться, що росіяни зараз можуть перейти за зовсім інший рівень застосування цих безпілотників, я вірю в це. В якому форматі вони можуть переходити застосування дронів так званим роєм. Це коли, в тому числі застосуванням штучного інтелекту, буде летіти, наприклад, 100 дронів, ланцетів, так? Якщо ти один збиваєш, вони все рівно знаходять ту ціль, яку потрібно. Це не унікальна технологія, це іноземна технологія, вони спокійно могли її скопіювати. А що ми будемо робити після цього? Тому до цього слід готуватися. Ворог дуже серйозний, у нього є довга воля.
У них економічний блок не займається саботажем та державною зрадою в Російській Федерації. От там за це б точно посадили, те, що витворяє наша податкова та аудиторська служба.
Так, знаєте, пане Тарасе, насправді це не дуже наша тема зараз, принаймні. Ми про це, можливо, потім поговоримо. Але, слухайте, я вірю вам про те, що ви кажете про саботаж, який є в нашому фінансовому та економічному блоці. Я тільки не розумію, чому він є.
А я вам сказав, це ідіотизм нашого державного апарату. Коли вони ж спеціально завжди пишуть документи, в яких є невизначені терміни, так, залишають цей лаг, так? А чиновники починають інтерпретувати оце невизначеність на свою користь. Ну дивіться, ну який ідіотизм може бути більшого ідіотизму, ніж вигадати? Визнати прибуток, який, щоб ви розуміли, наші виробники так з обмеженою рентабельністю працюють. Тобто там немає потрібної рентабельності для реінвестицій. А навіть той прибуток, який вважається прибутком, аудиторська служба, користуючись невизначеністю цього положення, інтерпретує, що це повинно бути повернення, і в тому числі, що це нанесення шкоди державі. Більш того, вони взагалі знахабніли, розсилають зараз листи для того, щоб порушувалися кримінальні справи, зриваючи державне замовлення. Це, знаєте, державний апарат наш, знаєте, всі об'єдналися на захист країни. І народ об'єднався, і підприємці, і волонтери. Тільки державний апарат чомусь думає, що він може займатися саботажем. Це слід припиняти, жорстко припиняти, тому що без власного озброєння, без власної оборонної промисловості, як я вам сказав, ця війна невідомо коли закінчиться, це перше, тому що у Росії багато ресурсів, і невідомо з яким результатом, на жаль.
Угу. Просто, знаєте, дуже така дивна ситуація. Ми всі знаємо про яйця по 17 гривень і на це рефлексуємо дуже так обурливо. А от про ситуацію, коли зривають оборонні замовлення, коли державні аудитори приходять до виробників і замість того, щоб допомагати, навпаки, ще їх тягнуть до тюрми, ну це справді дикість.
Ну, дивіться, от там була все ж таки створена антикорупційна рада, так?
Так.
От Дана Яровая, це відома ж волонтерка, яка займається Міністерством оборони ще з 2014 року, багато чого зробила. Вона теж постійно демонструє, як вони почали тиснути, в тому числі на Міністерство оборони.
Угу.
Там навіть ті ФОПи, які намагалися щось махлювати чи підприємства, зараз дають вже нормальні ціни. Тобто яйця по 17 гривень вже не буде, і це дуже добре.
Угу.
Але ця ідіотська ситуація з оборонним замовленням, ну, чесно кажучи, мене теж вибішує, у мене інших слів немає. І сподіваюся, що і народ буде так задавати питання до...
Пане Тарасе, я думаю, що ми... Так, дякуємо вам. Я думаю, що ми окремо про це поговоримо, обов'язково поговоримо, тому що це дійсно дикість. Тарас Загородній зараз був з нами на прямому зв'язку.